Месяца на полтора.
Друзі, сьогодні порівнюємо дві моделі зварювальних апаратів Vitals, які працюють у діапазоні до 160 А. Покажемо, що вони вміють і чим відрізняються. MMA 1600 важить 5,6 кг. Він потужніший, а MMA 1400 легший 4,2 кг. Ідеально підійде для мобільної роботи. Плюс має компактний розмір і кейс у комплекті. Обидва апарати варять електродами від 1,6 до 4 мм, а MMA 1600 працює ще й з п'ятіркою. Діапазон регулювання струму від 20 до 140 А, а цей до 160. Завдяки малій вазі і ременю ці апарати зручно використовувати на виїзних роботах або в майстерні. Обидва апарати мають режими MMA та Lift-TIG. Lift-TIG – це зварювання у середовищі інертного газу з контактним підпалюванням. Для цього необхідний окремий рукав. У моделях Vitals можна окремо налаштовувати ArcForce, форсаж дуги, Hot Start та відключати AntiStick. Це зручно під час зварювання старого або ржавого металу чи при просадках напруги. Система SmartFan вмикає охолодження лише під навантаженням, розумний захист силових компонентів та зменшення шуму. Головна різниця: в MMA 1600 більший діапазон запасу по струму та електродах, MMA 1400 зручніший в транспортуванні, бо йде з кейсом. Vitals MMA 1400 і 1600 – це точне налаштування, реальні функції та гарантія 36 місяців. А скільки років служить ваш апарат? Діліться досвідом в коментарях.